І кости, і любим все святе і Боже, а ще ми любимо свободу.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди, весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Слово Отчеє, слово Отчеє, взяло на ся тіло. Темнося землі, темнося землі, сонце засвітило. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Я не знаю, що це як, в мене ручка як сталь, а на серці печаль, я не сто дам Україну ворогам.
Я маленька українка, українець, батько, ненька, серце б'ється за єдину, за любиму Україну.
Не дамо тебе нікому, ні лукавому, ні злому. Станьмо разом до молитви, разом матері й діти, там, на сході захищати. З нами стануть ангелята, лиш молитва нам поможе відшукати Царство Боже.
Божі слуги ангелята вже готові погнати, гнів від серця відпустити, тільки вірити, любити, а Марію не лишай, і з Ісусом нас втішай.
Он, погляньте, та вже йде, не сама маля несе.
Що так в небі ясно стало, що так світло засіяло, людіє, а то була зірничка, на стодолу світила, Христос Пан Бог народився, зірничка на стодолу світила, Христос Пан Бог народився.
О Ісусе, Божий Сину, захисти нашу країну, забери з нас іродів, тих, що нищать в нас свободу.
Дай нам, дай, дай нам спокою і миру, глянь, країна сиротіє.
Лиш не плачте, ви моліться, Бог із вами, не журіться, бачить сльози немовляти, розпач мами, рани тата.
Тож всі разом об'єднайтесь і до Господа взивайте. Не залишить він нікого, ні малого, ні старого. Тож е, разом станьмо до молитви.
Колядуймо щиро й дзвінко, а ми цієї ночі не спали на голос, як почули по всім світі України голос, як почули по всім світі України голос. Кожух, чорна шапка, синьо-жовта пана, вінчує Україну на многая літа, щоби вона існувала аж до кінця світа.